Володимир ГІРНЯК.
Ну, по-перше, перемир'я на даний момент ніякого ще немає. Це перша річ, тому що наша делегація сказала, що перемир'я можливе тільки тоді, коли на це погодиться Росія. Сьогодні Путін, навіть враховуючи ситуацію, в якій перебуває на даний момент Московія, вона все ж таки перебуває в кращій ситуації, бо вони наступають. Він фактично сьогодні Трампа послав. <laughs> Тобто він сказав, що перемир'я може бути, якщо одне, друге, третє, п'яте, десяте. Я годжуся з колегами, що тут говорили, абсолютно, але ми повинні зрозуміти одну просту річ. Ми зараз перебуваємо в дуже складній геополітичній ситуації. Тобто, фактично, світовий порядок, який почав руйнуватися у 22-му році, навіть швидше він почав руйнуватися, але так конкретно почав руйнуватися у 22-му році, кінцево зруйнував Трамп. Тобто, як такого світового порядку не існує зараз. Світові інституції, інші речі. Тобто зараз кожна країна, кожна якась... Ми існуємо в зовсім іншій реальності, ніж ми існували там навіть 2 місяці тому. Абсолютно інша реальність. І зараз діє право сили. І ми повинні чітко зрозуміти, як в тій геополітичній реальності ми повинні, скажімо так, працювати і виживати. Безумовно, годжусь абсолютно з вами, ситуація дуже непроста. Але після непродуманої, на мою думку, сварки в овальному кабінеті, коли нам припинили розвіддані, коли нам припинили американську допомогу, а на даний момент є така ситуація. Як одна моя колега в Фейсбуці сказала, чому так себе веде Трамп? А тому, що він може. Тому що Європа від нього залежна, тому що Україна від нього залежна, тому що ми втратили сотні солдат, особливо на Курщині, через те, що в нас не було супутникового зв'язку. Тобто після того, я вважаю, що наша влада все ж таки усвідомила певні помилки, взяли консультантів навіть з Великої Британії і, в принципі, не можу сказати, що ми пішли на це перемир'я, але ми почали давати трошки задні у відносини з Трампом.
Після реклами на Еспресо продовжимо.
Прошу?
Після реклами на Еспресо у Ютубі працюємо.
Дякуємо, до речі, усім, хто є з нами у цій трансляції на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів». Просимо вас поставити вподобайку цьому відео лише для того, щоб потім більша кількість людей змогли його побачити. Нас дивиться чимало людей, тому відчуваємо відповідальність за свої слова. Пане Володимире, можете продовжувати так, потім плавно повернемо.
Так, тому фактично ситуація зараз є така. Тобто ми повинні сприймати цю реальність і в контексті перемир'я, і в контексті навіть, скажімо так, тих поступок, на які ми можемо йти, ми повинні абсолютно чітко прописати червоні лінії, на які ми йти не можемо. Червона лінія перша. Ми не можемо юридично визнати окупацію наших територій. Це перша річ. Ми не можемо на це піти. Друга річ, і це, як на мене, ключова вимога. Ми не повинні піти для демілітаризації нашої армії. Ну, ми не повинні на це піти. Наша армія зараз – це гарантія безпеки, причому не тільки України, а це гарантія безпеки для всього європейського контингенту. Варіант третій. Ми не можемо йти зараз на жодні вибори.
Особливо найближчі, там, умовно кажучи, 2-3 місяці. Я вже чув різні дати, чув дати 21 липня, чув дати, що ми проведемо суто президентські вибори, чув дати, тому що ніби президент зараз має кращі шанси. Послухайте, абсолютно правильно сказав пан Костенко, секретар комітету, про те, що коли зараз будуть вибори, це буде дуже серйозна демотивація для суспільства. І четверта річ, яку ми зобов'язані всі зробити. Ми повинні все зробити для того, щоб зберегти внутрішню єдність. Це повинна зробити чинна влада. Свідомо сьогодні не буду говорити поганих речей, хоча ми всі знаємо, що відбувається і з бойовими генералами, і з міськими головами, і з певними політичними середовищами. Зараз нам треба зберегти політичну єдність. Ми повинні чітко усвідомити і сказати: так, ви можете нам радити одне, друге, третє, п'яте, десяте, ви нам даєте військову допомогу, ви нам даєте розвіддані, але говорити, як нам політично працювати, говорити про те, хто буде нашим представником, чи це буде Зеленський, чи це буде Порошенко, чи це буде Залужний, чи це буде хтось інший, це буде виключно визначати український народ. Абсолютно не можна зараз відміняти військовий стан, бо абсолютно правильно і фахово сказав Костенко, що зараз, коли відмінити військовий стан, це потрібно відміняти, скажімо так, законодавство про демобілізовувати військо. Це означає, що чоловіки можуть виїжджати за кордон, це означає, що буде хаос, інші речі. Це означає, що ми справді можемо бути в набагато гіршій переговірній позиції.
Але бачите, політичну єдність в такий доволі брутальний спосіб, але Сполучені Штати Америки нам допомагають зберігати.
Тому
Навіть посилювати. Ну, ми ж давайте називати речі своїми іменами.
я вам хочу сказати одну просту річ. Сполучені Штати зробили одну дуже добру річ, то вони консолідували Європу. І на даний момент ніколи ще за всіх військових дій не було. Велика Британія, Франція, Туреччина, Німеччина, Італія, Польща, Україна виступають на одній стороні. Це зробили Сполучені Штати. І Трамп зробив, ну, як на мене, невідворотні процеси для самих Сполучених Штатів. Тобто Сполучені Штати перестали бути
Ми знову в ефірі «Еспресо» і говоримо про те, як Сполучені Штати Америки в брутальний спосіб, брутальний, але дієвий, допомагають зберігати політичну єдність для всередині нашої держави і консолідовують Європу.
не тільки всередині нашої держави, а ключове питання, що Сполучені Штати, ще раз просто скажу для глядачів «Еспресо», що консолідували Європу, що ніколи Європа за останні там 150, за 200 років не виступала єдиним цілим. Тобто Британія, Франція, Німеччина, Італія, Україна, Польща, Туреччина перебувають фактично на одному цьому. А друга річ, що, звичайно, це колосальний удар по репутації Сполучених Штатів Америки. Я думаю, ті процеси, які зараз почались, а американські багатії буквально за дуже короткий період часу втратили майже 1,5 трильйони доларів, почали обвалюватися фондові ринки, це тільки початок. Тому що, на жаль, знову ж таки, пан Костенко абсолютно правильно сказав, американці показали себе Недоговороспособними, тобто договори, які Америка укладала з точки зору військової допомоги, з точки зору забезпечення безпеки Європи. Це ж не просто так. Америка з того користувала. Американський бізнес з того користав. І на даний момент фактично одна людина монополізувала владу в Америці, чи дві людини, Трамп і Маск, і пробують диктувати волю Європі, пробують говорити про збільшення території Америки, про анексію Гренландії, про анексію Канади, про Панамський канал. Хто про це міг сподіватись? Тому процеси, які зараз почали в Сполучених Штатах, є незворотні. І ви знаєте, мій один товариш в Фейсбуці, я просто бачив, посперечався про те на дуже серйозну суму коштів, що 1 березня 2026 року в Сполучених Штатах буде другий президент.
Угу. Ну, ви нам розкажете.
Яку ви ставку зробили?
Він зробив ставку, я вам скажу, це ваш колега-журналіст Олег Манчура. Це публічна інформація, бо це в Фейсбуці. Він поставив, його опонент поставив $6, а він поставив $600. Тобто, якщо він програє, він заплатить $600. Якщо він виграє, то $6. І я думаю, що це є висока ймовірність, що воно відбудеться, інакше шкода для Сполучених Штатів буде просто колосальна.
Не кажіть Ілону Маску.
Тому що для мене, наприклад, для людини, яка, скажімо так, ну, нас Сполучені Штати вчили, і Демократична партія, і Республіканська партія. Ми і в ваших ефірах, і інших ефірах ми говорили про те, що це символ демократії, це свобода, це демократія, яка існує з 1789 року.
Не тільки нас, а цілий світ якоюсь мірою.
Це найдовша демократія, крім Великої Британії.
Угу.
І тут такі заяви, тут така поведінка до своїх контрагентів, до президента Польщі, до президента України, як би ми до нього не ставились, до інших президентів, зневажливе ставлення. Крім 1,3 трильйона збитків, ви подивіться, яким чином зараз ростуть в ціні акцій європейських оборонних компаній, як консолідується Європа. Шкода для Сполучених Штатів колосальна. На жаль, це відбувається кров'ю наших хлопців. Кров'ю наших хлопців. Нам питання просте, годжусь абсолютно. Стоїмо, стоїмо і ще раз стоїмо. Не, звичайно, в цих геополітичних умовах мусимо вирулювати, але стоїмо, не даємо задні і не переходимо ті червоні лінії, які я тільки що озвучив, які ми всі для себе озвучили. Ви просто запитали питання, ви дуже правильно все говорите, але суть питання. Яким чином Трамп виступає як, скажімо так, інституція президента? Тобто Трамп виступає не як президент, він виступає як продовження виборчої кампанії. В чому є ключова проблема? Тобто, в принципі, президент говорить не просто як фізична особа, так? Він говорить від імені держави. Тобто він має опиратися на певних радників, на певних експертів, на певні середовища. Це робить навіть український президент, до якого ми маємо багато запитань, але йому офіс президента, не Кабмін, щось готує, хоча я маю дуже багато запитань. Це робить російський президент, німецький, це робили всі американські президенти.
Президент Сполучених Штатів після приходу на посаду і, умовно кажучи, віце-президент не Венс, а Ілон Маск, він просто в Твіттері щось пише. І це створює певні, скажімо так, юридичні наслідки, політичні і бізнесові наслідки. І в тому, власне, є проблема. Тому я й казав про те, що це найбільшу шкоду.
Ви сказали, що він зламав всю систему.
Він зламав цю систему кінцево. Ця система не просто цінностей, ця система якась управлінська, яка функціонувала. А Сполучені Штати Америки – це 27% світового ВВП. І це колосальна світова військова потуга в першу чергу. І тому абсолютно ви правильно говорите. Він сказав щось про якусь АЕС, а ми не знаємо, про яку АЕС він має на увазі. Коло Суджі там теж АЕС є, і в Запоріжжі є АЕС. Чи він це сам сказав, чи йому добре радник сказав, чи погано радник сказав. Тому, власне, в цьому є велика проблема. Чи коли цей Ілон Маск говорить до прем'єр-міністра Канади дівчинко, ображаючи його персонально, нічого не хочу, не маю проти жінок чи дівчат, але він його персонально тим, скажімо так, хотів образити.
Ну, бо він чоловік.
Тому фактично, інституційно, от ви задали питання стосовно інституції президента, це робить колосальну шкоду, власне, інституції американського президента і Сполучених Штатів Америки як таких. Але проблема полягає в тому, що ми в тій ситуації повинні, є таке хороше слово, вирулювати. Бо ми допустили помилку в овальному кабінеті, хоча емоційно десь відреагували, і ця помилка нам коштувала життів в першу чергу, і втрати території.
Пан Гірняк.
Знаєте, хочу трошки погодитись, трошки продискутувати це питання, тому що, на жаль, правила, за якими існував чи існує світ, вони не завжди є справедливими, не завжди були справедливими. Умовно кажучи, Ялтинська система, яка була сформована в 1945 році, вона теж не була справедлива. І сформували держави-переможці. І був фактично побудований біполярний світ, який функціонував 40 років, який розвалився наприкінці 80-х років, тому що холодну війну перемогли Сполучені Штати Америки. І тоді говорили про те, що сформувався новий світ під керівництвом Сполучених Штатів Америки, і він функціонував, він існував. І абсолютно очевидно, що еліти демократичні, еліти в Сполучених Штатах Америки, в Європі почали допускати певні помилки, коли цей світ і ці правила гри були зруйновані. Вони почали руйнуватись фактично вже 2008 рік, коли Росія вторгнулася в Грузію, після того Північний потік-1, потім завоювання, офіційне завоювання Криму, офіційне приєднання іншої території, іншої держави, це було вперше після 1945 року і в 14 рік. І після того Північний потік-2, який лобіювала демократична Німеччина, Ангела Меркель, яка багаторічна канцлер Німеччини, лобіювала. І потім ця система була майже трансформована в 22-му році, і кінцево її трансформував, зруйнував. Фактично, дуже грамотно сказав, здається, Гриско на одному з ефірів, що ця система була зруйнована кінцево Трампом. І зараз ця система нова буде формуватися. Тільки вона не буде, на жаль, формуватися через скажімо, дискусії, через концепти. Вона буде формуватися через грубу силу. І я вам хочу сказати, що Україна, на щастя для нас, перебуває далеко не в найгіршій ситуації. Тому що ми звикли до війни. Ми, які є тут, ми або на фронті, або для фронту. Звичайно, є люди, які повиїжджали, повтікали. Ми є тут, ми будемо боротися, ми нікуди звідси не підемо. І на всі ті, скажімо, хотілки чи Трампа, чи Трампа і Путіна, чи всіх решта, ми просто не можемо піти. Бо ми бачили Бучу, ми бачили Ірпінь, ми бачили Маріуполь. В набагато гіршій ситуації зараз перебувають Балтійські країни. Та сама Німеччина, в мене є друзі, з якими я спілкуюсь, які, скажімо, а голос дрожить, тому що ну не звикли, ви абсолютно правильно сказали. Німеччина має 80 мільйонів населення, армія скільки? 170 тисяч. А українська армія має неповних 40 мільйонів населення і більше, ніж мільйон армія. Так? В Туреччині 470 тисяч армія, тренована. Чому? Тому що турецька армія воює. І на даний момент найпотужніші армії на континенті – це українська армія, це турецька армія, яка воює. Ну, як фахівці говорять, що французька. Але є ще англійці, є британці, є ще німці, є ще поляки, є ті самі північні країни, є Швеція, Норвегія. Скажімо, Німеччина – це ресурсна країна надзвичайно, це найбільша економіка Євросоюзу. Скажімо, північні країни. Тому і ви, от, коли говорили в другій частині програми концепт, що робити Україні. Коли були два центри впливу, Сполучені Штати Америки і Китай, зараз воно все зруйнувалось. Зараз починає вперше за останні десятиріччя формуватись новий центр впливу – це Європа. І, як на мене, місце України – це в Європі. Це 500 мільйонів населення, це, ну, на жаль, але на даний момент ми побачили, я годжусь з вами, треба далі працювати з Сполученими Штатами Америки, і з демократичною партією, з республіканською, але, скажімо, ті кроки, які вчинив Трамп, і які вчинила його адміністрація, скажімо так, довіра до інституції президента і до Сполучених Штатів Америки, безумовно, дуже сильно впала. Напевно, найбільше за останні 150 років.
Для Європи це добре.
Для Європи це дуже добре. І це означає, що нам треба починати працювати над тим, щоб формувати спільну безпекову ситуацію в Європі. Абсолютно на даний момент, на даному етапі це має бути договір безпековий між потужними європейськими країнами для того, щоб забезпечувати свою безпеку. Це те, на що не розраховував Путін, це те, на що не розраховував Трамп, що настільки швидко Європа зорієнтується. І ви абсолютно правильно сказали, так, про те, що 800 мільярдів євро, чи це 800 мільярдів, чи це буде навіть менша сума, але навіть якщо це буде, і чи це буде, яка частина цієї суми буде в Україні, але в будь-якому разі це вперше, це дуже велика сума.
Скільки траншів?
Я хочу вам сказати ще одну річ, що коли Московія напала на Україну, такого саміту не було в Євросоюзі. І що сказав Лінднер нашому послу, міністр фінансів, лідер німецьких лібералів? На жаль, ми прокинулись в новій реальності. Бо всі думали так, ну з'їв Путін по Грузію, ну з'їсть Путін Україну. А тепер уявіть собі ситуацію, якби, ну, не, звичайно, цього не сталося. Якщо би це трапилось, якщо би Путіну це вдалося, і от зараз Трамп приходить до влади, і Московія має армію на 2,5 мільйона, а 3, враховуючи мобілізаційний потенціал тут в Україні, Туреччина 500 тисяч, і Путін стоїть на кордоні, скажімо так, з Європою.
І вже однозначно були б ті чи інші провокації. Тому на даний момент шлях України тільки в Європі ставати сильнішими, безумовно, в тій безпековій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, в тій системі політичної турбулентності, мусимо знаходити порозуміння з адміністрацією Трампа, мусимо, скажімо так, викручуватись, вирулювати, спілкуватися, варіантів нема, але мусимо розуміти, що покладатись можемо на себе і в першу чергу на європейських друзів. Тим більше, що зараз Макрон при владі до 27-го року, так виглядає, що Мерц, а він рішучий і він сильний політик до влади, він буде мінімум на 4 роки в Німеччині. Стармер в Британії так само там потужні позиції. Тобто ключові економіки Європи на даний момент, скажімо, стабільні. І це означає, що наше місце зараз в Європі, з Європою, в спільній економічній безпековій ситуації. Я вважаю так.